Торгівці після того, як розблокували Грибовицьке сміттєзвалище, уже вийшли на роботу. У понеділок із 7 ранку вони торгували на привокзальному ринку. Та замість того, щоб продавати у спеціально відведених місцях, торгували стихійно. Хоча в адміністрації привокзального ринку, кажуть, із селянами уклали тримісячну угоду про торгівлю у спеціально відведених секторах.
Для цього ми спеціально виділили один сектор на критій частині ринку, де здійснюється торгівля овочами і фруктами. Інших продавців, а також селян, які стояли на цих місцях, ми попросили, вони з розумінням до цього віднеслися, і ми їх порозміщували по інших секторах.
У Франківській райадміністрації торгівців заспокоюють. Якщо місця на привокзальній не влаштують для селян, можуть спеціально облаштувати новий ринок.
Це якби планується в'їзд на торгову площу в подальшому. І отут будуть відбиті межі, де стоять зараз трамваї, ці от, відбиті межі і огороджена земельна ділянка для облаштування торгових рядів.
Натомість на площі Липневій планують зробити паркінг.